Сьогодні я маю честь нагородити майбутнього поліцейського. І це відповідь всім скептикам, які говорять, що, напевно, поліцейські зараз не актуально, коли йде війна в наших освітніх закладах. Але я з повною відповідальністю говорю, що даний проект працює, поліцейські вникають в питання освітньої безпеки, виховання наших дітей. Я тобі бажаю, щоб ти став в першу чергу людиною з великої літери, а можливо, якщо захочеш, поліцейським. Ми тебе чекаємо. Вітаємо тебе. А мрію вже вдома побачити. Батькам за виховання. Дуже вам дякую. Дякую за вашу позицію, за те, як виховуєте свого сина.
Дякую.
Він нам, батькам вдома, нічого не сказав, він же нам сказав тоді, коли от я взнала в школі. Показали, що до чого яке, і по всьому. Але ж така мова була вдома, коли почалася війна, тато йому пояснював, не один раз говорив, що не можна нічого, ні піднімати ніяких предметів, ніякого нічого. Мова така з ним була, але то, що він таке зробить, ми, повірте, ми знали то зі школи.